Ну подивіться, що я знайшов, що мені трапилось. Ай, як я за ними скучив. І це я в тому лісі, там, де в мене, можна сказати, грибниць немає. Дуже Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Ну що ж, пройшов у нас невеличкий дощ, а отже, я знову в лісі. І тільки ось заїхав в ліс, і є перша знахідка вже. Ось погляньте. Ось таких два краснючки у нас тут чекають. Ох, то сидять. Ох, старі. Зараз трішки почищу і, напевно, їх десь тут поблизу залишу. Не хочу совати з ними цілий день. Буду повертатися назад уже, як додому, тоді заберу. Ну, а вас попрошу я підписатись на канал. А я вас буду інформувати, які гриби ростуть, по якому лісі краще шукати, березовий, дубовий, що саме росте в цей час. Тож, буду вам за це дуже вдячний. Ну, і йдемо далі, і всі знахідки, що я знайду, я вам покажу. Ну, сьогодні, напевно, буде небагато лисичок, тому ось ці покажу. Тому що виглядають вони свіжо, та ще й таки більші. Так, слимачок, конкурент наш, знімемо. У нас таки було досить сухо, не було дощів більше двох тижнів, тому лисички досить так підвисохли і молоденьких, ну, дуже мало. Ось, наприклад, ніби невеличкі, але це старі лисички, як ви бачите. Погляньте, вони вже такі червоні. Вони висохли, а зараз пройшов дощ і вони набрали вологи. Ще десь бачив. Так, а ось. Ось ці так само, такі червоні. Спочатку висохли, а зараз натягнули вологу. Ну, сподіваюся, і маленькі з'являться, якщо будуть дощі. І сподіваюся, сезон буде тривати. В цьому лісі сподіваюся сьогодні знайти краснючків. Багато вже в цьому році я їх тут знаходив і мають бути. Ще хотілося б знайти, звичайно, дубових грибів, а також бачу, знаходять вже боровики. Тому є тут декілька місць. Обов'язково хочу туди встигнути і все перевірити. Ну що ж, довго довелось їх шукати, довго. Ось так під деревом, під сосною. Ось така парочка.
Старенькі, ну, але які є. Молодих поки нема. Грибники ходять, знайшов ще декілька дубових грибів. Один молоденький повністю гнилий, і один старий також повністю гнилий, навіть в руки не можна взяти. Ну, навіть стидно таке показувати. Знаєте, ось так після посухи знайти ось таку галявинку з лисичками. Це вже мені дуже-дуже подобається. От бачите, які є. Підсохлі зовсім шапинки. Ну, але помітив їх здалеку, дивіться. Ось тут під листям скільки ще жовтіє. Так. Ще десь жовтіло здалеку. Ось, наприклад. Є такі більші. От у мохові, мохові досить непогано вони пережили посуху. Мохові ще вистачало вологи. Так. Ну ніби більш не бачу, але дуже дивно, що не знайшов я ще краснючків. Тут така осика, дуже часто тут знаходжу, але поки що нема. Ще декілька таких гарних екземплярів лисичок. А от по іншим грибам поки що нічого. Вже скільки місць обійшов. Ну, ще їх вистачає, але ну не знаю. Або повибрано, і я тому нічого не знаходжу, або взагалі нічого нема. Ось це питання. Зараз ще підемо на декілька місць, де минулі рази знаходили. Сподіваюсь, там таки щось знайти. Потрішки щось знаходимо по декілька штук. Зазвичай маленькі і небагато. Ну що ж, ці помітив я здалеку. Ось це ті, що вже виросли після дощу. Тобто такі молоді. Ось, наприклад, старі. Як бачите, шапинка висохша, але це не головне. Дивіться, яка тут парочка. Оп. Краса. Може, нарешті такі почнуть і в нас рости. Так. Небагато, але трішки є.
Погляньте, який красунчик попався. Ну, супер. А ні, чекайте. У, а він не один. Ух, тут навіть парочка. Давайте будемо рвати. Ось таких парочка. І ось цей. Так. Ось так. Зараз треба почистити трішки їх. Ну, зазвичай я це роблю за кадром. Тому і так і цього разу зробив. Ну, суперові молоденькі. Я думав, що вже й немає їх молодих. Але бачу, почали рости. Знаєте що? Я почав оглядатись, поки говорив з вами. Я навіть цього і не фотографував, тому що я його не бачу. Погляньте, який. Ух. Маленький, але супер. Я ось зараз думаю, чи правильно я зробив, що не пішов у посадки там, де ростуть такі жовтобурі, які я дуже люблю шукати. Ну, але після дощу дуже мокро, тому декілька хвилин і все. На виліт промокнуть мене. Що цікаво, не знаю, чи ви пам'ятаєте, я якось декілька тижні два десь тому, може приблизно два-три, на цьому місці, ось тут, було коріння від е, краснюків. Тут їх п'ять чи шість коренів було. Я також знайшов одного чи то два краснючки. І коріння тут було. Прямо на цьому місці. Я її приховав і бачите, місце працює. І дуже добре, що менше людей про її знають. Треба, звичайно, тут оглянутись, тому що тут навколо я знаходив досить багато грибочків. Ну подивіться, що я знайшов, що мені трапилось. Ай, як я за ними скучив. І це я в тому лісі, там, де в мене, можна сказати, грибниць немає. Дуже тяжко виривати, тому що він повністю червивий. Тобто він тут залишиться на цьому місці. Ось погляньте. Ось на шапинці також добре видно, все в дірках. Дуже шкода. Зараз візьму і віднесу подалі. Тобто я ніколи на тому самому місці, де знайшов, не прикопую, а відношу подалі. І зазвичай розділяю на декілька частин з надією, що посіються спори.
Інколи спрацьовує, ну але не так то все просто. Будемо мати надію, що цього разу спрацює. Зараз підемо вперед, там такі якісь красиві місця, сподіваюсь, там теж щось є. Щось сьогодні так не дуже є що показувати. Але як бачите, починають, починають набирати вагу, починають зростати молоді. Зараз це буде значно швидше, ніж, наприклад, весною, коли тільки починається сезон. Ті вони дійсно так довго потрішки-потрішки починають зростати, а зараз воно піде скоріше. І вже, я думаю, в кінці наступного тижня, ще якщо буде дощ, то буде непоганий сезон. Так, ось скільки жовтіє, але давайте, напевно, по порядку. Так, що у нас тут? Є як свіжі, так і ті, що були до посухи. Нічого. Так, тут забрали. І тепер йдемо тут, де значно-значно красивіші. Ось жовтіють, от жовтіють. Так. Ну, це супер. Під дубочками завжди гарні. Ще з цієї сторони є. І ще десь я бачив далі. Так, тут щось жовтіє. Трішки незручно однією рукою, звичайно. Але потім повибираю листя і сміття збільшу. Ну, вже повністю чищу вдома, як завжди. Ну що ж, покажу, що вдалося сьогодні назбирати, тому що вже пора вирушати додому. Як бачите, відерце, відерце не повне, відерце невелике, на вісім літрів. І враховуючи, що ще тут трішки підосичників. Небагато, але все ж таки вдалося знайти.
Сподіваюсь, далі буде краще. І ці невеликі дощики, що прийшли у наших лісах, трішки зроблять кращу ситуацію. Дякую, що додивились до цього моменту. І також вдячний за вашу підтримку, ваші коментарі та вподобання. Всі вони дуже допомагають розвитку каналу і алгоритми YouTube краще поширюють відео. Тож, бажаю всім вам вдалого тихого полювання і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.